Всім привіт! Я Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на два дні двадцять восьме та двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Вранці двадцять восьмого червня буде складно прокидатися, енергії не вистачатиме на активні дії, відчуватиметься втома, слабкість, ймовірні проблеми зі здоров'ям. Можливі конфлікти з чоловіками. Жінки цього разу можуть спровокувати агресію з боку чоловіка своїми претензіями. Далі почуття провини, образи, відчуття жертви та аб”юзу. Додасть оливи в вогонь з'єднання Венери з Ліліт. Емоції можуть розгорітися не на жарт. Близько дванадцятої дня енергії різко зміняться, але стан пригнічення, незадоволення собою, своїм оточенням, своєю діяльністю залишиться. Полегшення відчується близько шістнадцятої нуль нуль, захочеться видихнути, енергія, швидкість та додасться роботи.
З'явиться
Тому на другу половину дня двадцять восьмого та двадцять дев'ятого можна запланувати генеральне прибирання, вишурувати кухню, унітази та зазирнути в важкодоступні місця. Спілкування з розумними чоловіками принесе море задоволення та користі. двадцять дев'ятого червня буде багато розмов, переписок, зустрічей, комунікації. Буде приходити велика кількість інформації і варто записувати ідеї. Протягом цих двох днів буде чудово працювати інтуїція, ми почуватимемося доволі організованими, дисциплінованими, пунктуальними, і це допоможе подолати труднощі, які можуть виникнути. Якщо ви прийшли в цей період зі складним емоційним станом, то рекомендую записатися на консультацію до психолога, до астропсихолога. Вони допоможуть прийти в баланс. В другій половині дня двадцять дев'ятого червня виникає сильне напруження. Жінок рватиме на частини в прямому і в переносному сенсі, через втрачені надії, через неконтрольовані вибухи емоцій. Буде важко заснути, та і ніч на тридцяте червня може видатися безсонною. Також це може означати високий рівень небезпеки для життя. Слід бути уважними та обережними. Якщо ви знаходитеся в безпеці, скеруйте свою енергію в творчість, а також сфокусуйтеся на собі, дайте собі можливість відпочити. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. За подробицями звертайтеся в приватні повідомлення. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Ставте вподобайку для енергообміну, підписуйтеся на мій канал, діліться з друзями, а також напишіть в коментарях, як минає ваш день. Заздалегідь вдячна за вашу підтримку. Дякую за увагу. Хороших, спокійних днів усім.